Друзі, всім доброго дня. Як гарненько виглядає, да, наша почеревинка. Так що, друзяшки, у нас сьогодні субота, не по старій накатані, ну але сьогодні у нас свіжина таранчук. Так що зараз ми бігеньки підпалюємо газок, прогріваємо сковорідочку, нарізаємо заготовочку і смажимо свіжину таранчук. Ну а також трошечки поговоримо по сьогоднішній ситуації, яка відбувається у нас на ринку, у нас, по крайній мірі, в місті Березані, а також трошки слідкую по соцмережах і дивлюся, що там у нас відбувається. А відбувається, ну, з одної сторони, наче й добре, що ціна піднялася, а з другої сторони, стабільність є стабільність. Тому що коли ти там продаєш, це одне діло, коли ти на базарі там продаєш, людина прийшла, питалася, наприклад, лежить отакий кусочок, да? От людина прийшла і питає, от по чому таке сало? Ти сказав, людина бере або не бере. А тут на даний момент, коли ціна трошки міняється і ну, якось трошечки воно неприємно, коли є такі зміни і доволі вони кардинальні. Так що напишіть, будь ласка, які ціни у вашому регіоні. У нас почеревина. По чому, Леся, на базарі? 350. Ну, бляха, ну ми по такій ціні продавати поки не будемо. Не можемо так різко шандарахнутися. Просто, фух, даже, я ж кажу, аж важко вимовляти такі ціни з одної сторони, але також, коли йдеш там чи в аптеку, чи їдеш на заправку заправлятися, о, ти нічого не говориш, якщо є можливість, то ти береш і купуєш. Ну, таке. Сьогодні не буду оголошувати свої ціни для того, щоб не будоражити деяких людей, але не такі будуть, як на базарі. Але суть питання в тому, є багато людей, які там, наприклад, розпочинають різати вдома. От зараз, кстати, час можна зайнятися цим ділом і можна якраз набити клієнтську базу за рахунок того, що зробити трошки нижчу ціну, чим на базарі. Ну, але ж треба зробити також, щоб воно було, виглядало непогано, щоб у нього був товарний вигляд, щоб люди бачили, що ви робите. Ну, от таким чином. Бо в нас же люди критикують перекупів, але я казав, якщо не будете продавати, то не буде перекупів. Значить, що? Значить, є кому вирощувати, значить, є кому купляти. Якщо є кому купляти, значить, буде кому й продавати. Так що це звіно воно було, є і буде. Ніхто нікому не забороняв робити це самому. Так що наша задача змотивувати, ну, але не кожна людина може це зробити. Хтось з психологічної точки зору не вміє і не може торгувати, хтось просто не хоче, тому що боїться ризиків. Ну, а той, хто може і спробував, то я думаю, на сьогоднішній день ну, доволі зараз непогано, коли людина сама вирощує, сама реалізує, а ще краще, щоб і переробляла. Тому що якщо взяти і переробити, хоч на сьогоднішній день, якщо м'ясо там ну, у нас, кстати, м'ясо не задок і лопатка 250 на базарі, да? Да. Ну, це тільки що балакали просто з знайомою, от, уточняли деякі моменти. Ну, для того, щоб трошки конкретно знати, що відбувається в нас в регіоні. Але в кожному регіоні по-різному. Тож спрос народжує пропозицію.
Сало.
Сала хочеш? Давненько не було, то вже каже, хочу сала. Так що, друзяки, ну а ми сьогодні ж все-таки, я думаю, що якщо доживемо і все буде добре, то сьогодні буде прямий ефір і шматок сала дорогущого, там по 300 гривень у нас такі, у нас на базарі є і по 350. Все залежить від того, яке сало, все залежить від того, <laughs> який спрос на сало. Ну, так формується ціна на базарі. Я вже на базарі 100 років не торгував, ще торгував, коли жив з батьками. І батьки, це було в 90-х, почали їздити на базари. То...
Так чуть-чуть відрізати.
Кого?
Чуть-чуть.
Нашу?
Я хочу з'їсти.
Оце?
Все.
Хватить?
Без м'яса хотіла, ну.
Ну як без м'яса? Це ж не сало. Ти ж сало. А, я понял. Я наоборот люблю з м'ясом. Так що от така історія збила мене Леся Петрівна з пантелику. Але ж тоді торгував. І там теж, ну, в залежності від базару, людина підходить, і ти вже там говориш, там спілкуєшся, от, десь уступаєш. От, тим паче, коли ти продаєш своє. Людина, яка купує живою вагою, вона туди вкладає затрати, що вона їздила, що вона шукала, що вона привезла додому, заплатила там на горючку, заплатила за справку містове і пішло-поїхало. Тобто це все діло включається. От, і це на даний момент теж не дуже дешево виходить. Це так само, як з картоплями. Да? От, картоплю можна там оптова ціна там, в різному регіоні по-різному. Чому? Тому що є ще момент, її треба привезти. Ну, а також буває, люди з доставкою там купують, наприклад, по 20 гривень, і це нормально. Людина каже, мене все задовольняє, тому що мені не треба їхати. По-перше, не в кожної людини є, але в кожної людини є якась привичка, якісь традиції, і люди там кожен рік там купляють, або хтось садить, або хтось купляє. Так що, ну, от така, реально сам шокований від цін на свинину. Ну, я думаю, що не тільки на свинину. Ціни, у мене хоч тут мікрофон включений.
Таке ощущение, що Я відео викину.
А?
Не помню. Телефон вже.
У мене тут.
Алло.
Так що, друзі, працюємо далі. То передивився, щоб включений був мікрофон. І от такі косинці. А по чому же такі косинці? А ну напишіть в коментарях. Довжик такі там, ну то він прикалувався, мабуть, по 1000 гривень. Продає отакі два косинця. Він постійно мармедить людей і каже, люди ще й дзвонять і замовляють. Ну, не знаю, може і замовляють. Я, наприклад, би не купив би, але для себе раніше оставляв отаке сальце. От воно, мабуть, як генеральське. Да? Ну, це в нас косинці, вони у нас йдуть або на копчення, або ми їх смажимо там із яєчком. Ну, тобто якось так. Так що так. Зараз поріжемо печеревинку. От. Леся Петрівна воно вже сандали сало. Сьогодні щось вона на сире сало пішла. О, тому що як узнала, яка ціна на сало, то починає їсти сало. Ну це майбутнє, я ж кажу. І більшість людей оце роблять оцей ажіотаж, тому що починаються ці базари про сало. О, сало дороге, і людина його по 50 гривень не купляла. Зато якщо воно буде 400, вона його хоче теж купити. Ну чого так? Якась дурня. А як же ж тим реально пенсіонерам, які сидять на мінімальній пенсії, от, якщо в них є ще діти якісь, які працюють, то можуть там допомогти. Хоч на це, я думаю, ми розраховуємо, що діти нам будуть допомагати, якщо ми доживемо. Хоч навряд, що ми так довго проживемо, звісно. Ну, надіятися треба. Так що от така історія. Так. Печеревинка, зараз я вам покажу. Цибульку теж, бачите, вже приготував, нарізав от, по красоті. Цибуля, кстати, обрізана в цьому році оцим методом з довгим хвостом. Ну, в мене ще поки не попадалася порчена. Все класно, взагалі по красоті. Ну і ріжемо золоту печеревину. Реально золота печеревина. Хоч я пам'ятаю ті года, коли вона нікому нафіг не треба була. Як тоді видзванювали, ой, а може те, а візьміть дешевше. Помниш, і сало предлагали там і по 10 кілограм. О.
Скільки я того сала просто роздавала.
Не, ну ми і зараз роздаємо.
Ні, ну просто потому що реально.
Тільки зараз трошки інша ситуація. А раніше, да. А ну дивіться, як золотко, га? А ну зацініть. Ну, вона отака на базарі коштує 350 гривень. Я думаю. Ну там теж, отаке, наприклад, трошки дешевше. От. Ну, не таке. А вже це пішла жара.
А сковорода взагалі зараз виходить золота сковорода. Ну, вона наче й невеличка, але туди скільки ми 4 банки, 3 банки набираємо. Да? Усі снідають. Ще й, ну, сьогодні менше останеться, бо сьогодні у нас колектив чималий, сьогодні у нас ще буде кусок роботи. Є Сергій Сергійович молодший, зараз приїде, Ігорьок воно приїде, рукавиці мені десь поїхав по перчатки, бо забув Сергійович купити, а я не можу без перчаток. От. У нас є силіконові, але вони малі і вони рвуться. Я їх не можу надіти, бо без рукавиць мене аж мермедить. Але прослоєчка йде аж через усе йде. По красоті, взагалі по красоті. Класнюча. Золотюща почеревина. Просто реально золота вона. Бо така ціна, то це <laughs> просто капець. Я думаю, воно все не дешеве. Все не дешеве. От. І люди все-таки не держать. А також у мене є отакий подарунок. Хотів рукавички надіти в рукавичках, щоб не замацати мені. Цього подарив мені ножика мій братанчик Серега Сім'ян. Дивіться, який ножичок, а? Хотів показати, як він ріже. А що ж мені відрізати? Попробую. Не знаю, тут видно чи ні. Опа! Бачили? Шикс. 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 Присолив. Воно пальця замочив.
Каже, тобі наче то дитині іграшка.
Чуєш, скажи, що як стало сало дорожче, то стало добріше. Реально таке добренне, воно позолочене, мабуть. Просто по красоті. Ні, ріжеться взагалі класно. Ножик класний. Жалко марать мені поки. Так що, братику, дякую. На днюху мені подогнав такого апарата. У мене вже їх пару-тройку штук є. Від Валеріка є. Так що все ховаю. Оба, Леся Петрівна тут штурмує сковороду. Ну, я теж ще полусиреньке з'їм, поки там хлопці ще не приїхали. Тоже салко. Просто по красоті.
А цибулька взагалі пісня. От біла цибуля, не знаю, де я її взяв і коли її купляв, така бешена, що це просто капець. Розова чи ця синя, класна. От, але жовта найдобріша, але якщо взяти по ціновій політиці, от люди продають жовту, білу і оту красну. Красна 30 гривень дивився, біла 30, а ця там, я не пам'ятаю, до 20 гривень. Ну, це домашню. Чи 15. Половину, коротше. Хоч оця цибуля біла набагато чи біла, жовта обична, набагато добріша і сочніша. Як мед. Так що, друзяшки, працюємо. Таранчучок мішаємо. Ай, по красоті. Золота сковорода. Золота. Так що Леся Петрівна цей раз і не ждала, поки воно піджариться. Ось раз. Отаку красоту. А. Є ті помідорчики, є ті огірочки. Не люблю я плямкати на телефон, ну, але вибачайте. Так що, друзяки, а ну, зацініть. Ну скажіть, що красота. Красота, але реально, ну, бляха, я сам в шоці. Ну і найдорожча, мабуть, сковорода. А шкварчі, помідорчики. От така красота. Так що чекаємо м'яско, ще розберемо, вам покажемо. Оце дивлюся на цю сковороду і спомнив хейтерів, які мені писали: Шелудько, ти ж лобяра, ти одного сала накидав. Бляха, так на сьогоднішній день то це я самий, мабуть, багатий чоловік у світі, а не жадний. Бо трохи сала теж накидав. Ну, правда, сало тут ось, бачите, яке одне м'ясо. От, але я пам'ятаю, тоді казали, що ти кидаєш одне сало. Ну, ми, по-перше, я ж не сало кидали, а кидали з почеревинки, тако обрізали, для того, щоб натопити це все діло. Але на даний момент, то, виходить, не кожна людина може собі дозволити такий таранчук ще пожарити, йолки-палки. Ви подивіться, ну, таке все воно м'яско все. Все м'яско. Просто по красоті. Так що смажимо, жаримо. Зараз прийде м'яско, прийде салко, розрізаємо, покажемо вам сало, інтересне, яке там сало. Ну, я думаю, трошки буде.
Так що, друзі, вижарилося наше салько. Добавили ми зараз м'яско. І зараз отак, дивіться, які жареночки, а по красоті. Зараз перемішуємо це все діло. О, так. Ну і обжариться, потім додамо цибульку. Ну а ми поки тим часом, поки це все діло у нас готується, сама дорога сковорода, то ми підемо поріжемо салко, і вже все прийшло до нас і м'яско, дивіться, який задочок по красоті. Так що працюємо. Так, друзяки, Колька мені сьогодні фору не дає, але я вирішив, все-таки затестую я трошки ножика сергунькиного. Так що саме головне, що щоб пальчика не обрізати собі. Так що розбираємо зараз задочки, а потім вже підемо, будемо працювати далі. Тільки сонечко трошки мені світить. От, а взагалі по красоті. Поки ріже чітко. Щось мені там Серега писав і сталь, яка тут у нього. От. Тобто це ніж зроблений на замовлення. Де робив Серега, я не знаю. Але такий ніж реально поки ріже чотенько. От, дивіться, яка красота. От. М'ясника шкурника якось називається ножик. Це, я так поняв, можна говядину зрізати шкуру. Ну, хто цим займався, то знає, що це таке. Я колись допомагав. Та й в селі ми своїх бичків різали на базар. Теж було время таке. То шкуру знімати. От, і ну, бичків розбирати трошки. Це не свинину. Опа. Бачиш, яка моя цяцька є? Ха-ха-ха. Це подарок, це вже ти від мене вже не одежмеш. Ну ніяк не одежмеш.
А мені не треба такий, він мені неудобно.
Ну, звісно, ти ж не просто не пробував. Диви, як робить. А? Це ж тобі не той саторі, чматорі.
Херня, да?
Херня рідкісна, да. Саторі то взагалі отстой. Ну, які гроші, такий ножик, Коль. Ти ж по.
Так скільки тисяча?
Ну так розвидня. А це, звісно, неплохо так. Так, саме головне, таранчук не провтикати. Ну, там у нас і медіум, і шмедіум. Так що така красота. Ай, красота, друзі, просто. У мене вже слина просто летить. Так. А ми ще сюди кидаємо цибульку. Цибулька пустить сочок. От, і воно не буде так у нас горіти, і газ ми не будемо прикручувати. Все. Загрузили цибулечку. Все по красоті, вже в мене є рукавички. От. Задочки не знаю, як там у кого. У нас На ринку на сьогоднішній день 250. Хоч дивився картаву Ксюху на Тіктоці, то у них там 280. Це Київ на ринку. Так що така історія. Напишіть свої ціни. Хоч люди там мені писали вчора, там під відео писали ціни по м'ясу і по салу. Ну, зараз топчик сало. От чому ми і тримаємо свиней 200 плюс. І сьогодні наш кабанчик. Ну, хто дивився попереднє відео, було зважування, знову був спор. От. Шелудько прогавив, звісно. Ну, ми всі прогавили, як і Назар виграв. От, але всі були близько. Всі були близько. Опа. Так. Все, Калюха мене. Ти ж казав, фуру мені даси, що ти кофе не п'єш?
А ми сказали, яке кофе.
Хто тобі таке сказав? Леся Петрівна? Ну так все одно скажи, я м'ясо розберу, але ж сало я не вспію. І хто б там би не прийшов, все не буде в асортименті ще поки. Так що Леся Петрівна йому сказала, Колька вчора трохи віддихнув. О, сьогодні йому трошки важкувато. Зранку його розколихав. Ще Леся Петрівна не дає йому відпочити, перекурити. Бо трошки якось так. Треба помішати таранчук. Можливо, скоро буду всю свиню жарити таранчук в таку велику сковороду. І буду смажити таранчук, і буду в банки закривати. Так як оце людям у лотерейку. Так що сьогодні ви зможете виграти із цієї золотої сковороди баночку таранчука. Я думаю, що буде їх дві, як завжди. Ми навіть з такої сковороди умудряємося набрати пару баночок комусь на подарунок і на розіграш. Так що додали трошечки м'яска туди. От така історія. От така історія. Так що тепер і домашня ковбаса, як буде мало сала, то <laughs> скажуть, о, сало дороге. Та ні, у нас завжди було, сала багато не клали. І в домашню ковбасу не кладеться сало, а кладуться такі, в основному класно, коли такі прожилочки кладуться із м'яса, з обрізочки. Тоді воно набагато смачніше. Так що так. Раз, два у нас є. Це у нас сюди, це у нас сюди, це у нас сюди. Опа. Так що працюємо, один одного мотивуємо і беремо, пробуємо, самі реалізуємо. Щоб не балакати, що хтось поганий, а хтось хороший. Хоч є, звісно, перекупи різні. Тут питань не є, але це робота, яку треба робити. Головне, щоб люди не дурили людей, з якими працюють. Бо є і такі.
Обманюють простих селюків. Хоч зараз дуже мало людей стало займатися так, як раніше. В кожному дворі були свині. Зараз є такі села, що свиней немає. Навіть тут по окрузі їх просто немає. Можливо, це і спровокувало ціну. Хоч я тоді, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, я казав людям, не залишайте цю справу, працюйте далі. Ну і в кожної людини були різні думки, а ось прийдуть, а що робити? Ну, я кажу, якщо так думати, так 4 роки не тримати, то, а потім робити всіх винуватих, тому що свиноматки вирізали. У нас тут, коли кацапня поруч була, свиноматок вирізали люди, все здавали, все, ну, розпродували, роздавали, по-різному було. От. Понятно, здихатися, а потім попробуйте назад це все діло восстановити. Так що дивіться, що ми маємо, яку красоту ми маємо. Вже задочки я порізав, це у нас піде на переробку. Ножик прикольненький, от циргунькиний. От, одне тільки тут сонце мені зараз відблиск такий йде мені в око. І трошки не з руки, хоч би пальця не обрізати. Так що, братику, дякую тобі, дякую за ножик. Бляха, з мене гривня, бо ножики ж не даряться. Валера, коли мені тоді дарив також на днюху, то він з мене гривню стребував. Так що при можливості треба Серегі також гривню віддати. Ось така історія. Так що, друзяки, далі буде. Зараз поріжемо сало, розріжемо лопаточки, а таранчучочок. Друзі, це просто бомба. Тут можна знайти на будь-який смак. І піджарененьке, і таке медіум. От. Ну я люблю таке, щоб тягнулося м'яско. Я не люблю, коли воно таке вже розвалюється. Ну, тобто, в залежності в кого які зуби. От. Люблю так воно тільки кинув на сковородочку, от тоді стане класне. Так що, друзі, а ви напишіть в коментарях, яке ви любите. Так що ціна на таке м'ясо у нас в регіоні, у нас 250 в Києві, я дивився навіть через TikTok прямий, не прямий ефір перед базаром, 280, почеревина у нас 300-350, не в нас, на базарі. У нас поки ціну свою не кажу, але вона трішечки є різниця з ринком. Сало 300, середнє, сало 300. Ну і зараз покажу, яке у нас салко. Осталось мені зараз розрізати все дві лопаточки. І ще один плюс в тому, я часто показую, от, тому що є різниця в харчуванні. О, навіть ті добавки, які ви використовуєте, дивіться, тряпка. Тут лежало м'ясо. Бачите? Волога, кількість вологи в м'ясі. Ось все. Оп.
Ви повинні розуміти, да? Ну, а почеревинка взагалі огонь. Ну, а це взагалі просто капець. Просто капець. Так, друзі, останній штрих посолив, поперчив. Зараз це все діло перемішуємо і хай воно тутечки помаленьку вже доходить. Так що от такий сніданок у нас. Ну, вже ближче воно не сніданок, тому що вже часов, мабуть, 9. Ну, але я думаю, що багато людей в таке время навіть снідають. Так що дивіться, яка красота, ось цей жирок, цим жирочком це все діло зальється. Так що приєднуйтеся 21:00, сьогодні прямий ефір. Буде сьогодні шмат сальця. Сальце зараз поріжу, ще покажу. От, тут вже я розібрав отакі задочки, биточки, лопаточки, биток антрикот. Я навіть не запитав, яка ціна. Ну, не пам'ятаю, ну більше, ніж, кажи, 300 гривень на базарі. От, коштує ошийок і більше биток антрикот. Ну, антрикот це у нас продовження шиї, а биток це у нас зачиститься воно. Зараз це виглядає целяком, потім відрізається ошийок, відрізається антрикотик і зачищається це все діло знаружи. Так що я зараз іду ріжу салко, ми його одразу присолюємо, ну а потім вам вже продемонструю, яке ж сало у нас сьогодні. Ну що, друзяки, свою роботу я зробив, лопаточку розібрав, печеревинка охолола вже, задочки, реберце, биточки. Саме головне, а, зацініть. Ах, смакота. А, саме головне не це. Саме головне сальце, друзяки. А ну зацініть, як вам таке сальце. Опа. І два, і три пальці. Ну, от таке у нас сало зараз від 300 гривень. Ну, те дешевше. Вірніше, те дешевше, таке в залежності від куди. Ну, таке ми залишаємо на копчення, яке ближче до голови. Ну, а таке воно, виходить, продовження цього, тільки ми впоперек ріжемо. Так що така красота, смалене з мішковинкою. Так що, от така історія. Так що працюйте, реалізуйте, набивайте свою клієнтську базу. Зараз якраз час. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Ну і всім повної сковороди засмальцьований. Смачного таранчука. І приєднуйтеся вечором прямий ефір. Вигравайте сальце і баночку таранчука. Ну і не одну, і не тільки.